Аномально тепла зима. Це явище вже не перший рік турбує Рівненщину. Для когось це привід прогулятися парком та порадіти сонячній погоді, а для фермерів – привід занепокоїтися.
Певні рослини, ми зараз говоримо про озимі, про ріпак, культури, вони вже в фазі сну, і фактично погода цей сон їм порушує і підказує, що потрібно прокидатись, розвиватись і так далі. Але ми розуміємо, що ще вся зима попереду, ще можуть бути і сильні морози, і снігопади, то рослина в такому випадку отримує стрес.
Це може негативно вплинути на розвиток деяких культур, що призведе до неврожаю. Попри це, інші рослини від теплої зими лише виграють.
Рослини озимі, які були посіяні пізно у зв'язку з посухою у нас в країні, яка була ціле літо, цілу осінь, це стосується особливо півдня нашої країни, східної частини, то коли були здійснені посів, зараз якраз така погодні умови такі, коли, коли сніг випадає, назбирується волога, земля ще не промерзла, вона осідає в нижні шари, рослини зможуть її потім весною використати.
Андрій Кузьмич ситуацію критичною не вважає. Однак з кожним роком землеробство стає все більш ризиковою діяльністю, а все через зміни клімату. Як зазначають фахівці, цей процес прослідковується роками. За оптимістичним сценарієм температура повітря в Україні за найближчі п'ятнадцять років мала б зрости на менш ніж два градуси. Однак це підвищення вже фіксується.
Тепер питання, чи ми підемо по реалістичному сценарію, коли середня річна температура підвищиться на три градуси, до трьох градусів. Чи ми підемо по найпесимістичнішому, що це буде підвищення на чотири цілих сім десятих градуса? Оце вже питання. І це залежить насправді і від нас теж.
До одинадцятого січня у Рівному температура повітря буде високою, інколи з опадами, вночі сніг, а вдень переважно дощ.
В суботу-неділю, це одинадцяте-дванадцяте січня, ми очікуємо вже похолодання. Почне надходити повітряна маса прохолодна з півночі, температура знизиться, коливатиметься впродовж доби від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, і опади вже будуть переважно у вигляді снігу та мокрого снігу.
Фермери зазначають, поки волога присутня під час основного розвитку рослин, проблем з врожаями не буде. Землероби адаптують посів, аби культури могли якомога більше забрати вологи з ґрунту у весняний період. Владислав Стецюк, новини Рівного.